Хто чим може? Усе для фронту та заради миру в Україні на Київщині у селищі Борова. Місцеві небайдужі мешканці ледь не по копійках збирали гроші, аби придбати для українських бійців у зону АТО стареньку вантажівку. Але, ясна річ, стара і звичайна, вона би в зоні АТО довго не виходила. Тож місцеві майстри тепер власними силами намагаються додати газику броні. Євгенія Гарков бачив, що з того вийшло. І селища бурував в зоні, АТО воюють воюють кількадесят юнаків. Для них Костянтин з друзями возили на фронт амуніцію. Тепер настав час допомоги більшого калібру, мовляв, бійці просять. Джипи таке там є. Надо, якби ті тяжола грузова, повноприводна техніка. Я предложив, ну багато хто там наче розказувати, що це нереально. Нереально, якщо сидіти і нічого не робити. Якщо в кожний двір на селищі 10 тисяч населення, якщо навіть по 10 гривень дадуть, це вже 100 тисяч. 100 тисяч не зібрали, проте на цей газ 66 у майже ідеальному стані вистачило. За машину віддали всього 38 тисяч гривень. Ще й купили гуму та метал для обшивки. Я дуже сильно хочу подякувати всім, хто допоміг, дав кошти. І хочу дуже попросити, щоб є люди в селищі, які можуть допомогти, ще які ще не допомагали. На новий автомобіль, коли ці хлопці дзвонять, їм відмовити не можна. Вони просять і це неправильно їм відмовити. Машину купили три дні тому. Зараз її, так би мовити, бронюють. Захист, хоч і кулі СВД, не витримає, проте від осколків може вберегти. Ми тут ложимо п'ятерку, желізо, приварюємо. на п'ятерку ложимо е, резину два з половиною. І опять п'ятерку. Їм треба свої речі перевозити хлопцям своїм. Зараз наступають. Буде холодно і у неї тент є. Можна сховатися від дощу, там від вітру. Він такий трохи було на Передню частину кабіни волонтери планують прикрити ще надійнішою бронею. Її частини зносили всім селом. Хлопці привезли вчора з бронірованим стеклом з якогось автомобіля. Ну це видно, інкасаторська машина. Ну, ми хочемо ці двері використовувати на ці двері. Трошки накладку зробити, щоб зробити безпечність водія і пасажира. У зону АТО машина поїде вже за кілька днів. А у селі вже активно збирають гроші на другий бронівичок для воїнів земляків. Тим паче, що вже й не так багато треба. Двадцять. П'ять тисяч лишилось від попередньої доброчинної акції. Євгенія Гарко, Андрій Сокуренко, спецкордва плюс